Схопив ще 4 штуки. Відро просто залишив там. Ось така купка. Вау. Супер гриб. О, клас. Класний гриб. От тільки що тут уже місця мало для нього. Це проблема. Так, трохи його туди. Почав накрапати невеликий дощ, але то таке, під дощем тільки більше задоволення збирати гриби. І ось вже помічаю першого підберезовика, дивіться, який гарний. Ну, будемо забирати. Ось такий. Дощик тільки підсилюється, і грибочків так само більше. Ось знову помічаю. Такий гарний підберезник. Забираємо і йдемо далі. Ось дивіться, ще є. Такі вже великуваті. Минулого разу були менші набагато. Але які є. О, чекайте, ось покажу вам малюка. Дивіться, який малюк гарний. Ух ти. Ну непогано, ось дивіться. На цьому місці скільки росте грибів. Дивіться, наступний ось. Такий вже підберезник буде. Так, потім ось такі два. Один менший і один більший. Є гриб. Є гриб потроху. І ось подивіться, який красивий. Красивий гриб. Довга нога така. Гарний. Всім привіт, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні я знову вирвався по грибочки. Приїхав в Березину, так як минулого разу я тут знайшов уже багато молодих підберезників та підосичників, тому дуже сюди тягнуло, я вернувся сюди. І от уже перші грибочки ми з вами знайшли. Одне задоволення ходить у лісі під час дощу, так давно не було дощу. Буквально, мабуть, 3 неділі точно не було опадів. І от вони нарешті пішли вже потроху. Тож, запрошую вас зі мною в цю прогулянку. Ходімо по цьому чарівному лісі разом шукати гриби.
Полюбив я цей ліс ще з весни, запав він мені в душу, тому що він дуже грибний. Є гриби. Ну, це вже такий великуватий. Так, це вже великуватий. Ось такі буде маленькі збирати. Відразу далі стоять також ось такий. Ну, цей вже теж такий. Не буду брати. Не буду брати. Ось цього заберу. Ось цей кращий. О. Ось цей ще красивіший. Ось такі будемо забирати. Грибочки чарівні. Про що я кажу? Дивіться. Ось цього я залишив, типу, да? А ось цього мимо нього прийшов, я не помітив його. Ну, зараз помітив вже, забрав. Ось які великі стоять. Ніхто вчасно не знайшов. Він вже великий. О. А цей. Ну, цей також уже старкуватий. Ходімо он там на молодь поглянемо. Поглянемо на молодь ось цю. Так, симпатичний гарний підберезник. Ух ти, дивіться, який колір, білий аж. Оце зачетний. Потрошку у відеречки вже є гриби. Ось ще один. Теж такий гарний. Вже дуже багато зіпсованих бабок пройшов. Не показую вам, буду показувати тільки найкращі, такі найкрасивіші грибочки сьогодні. Тому що, щоб всі гриби подивитися, вам буде дуже багато часу. А так покажу тільки найкрасивіше. Ого, це ж треба, щоб вирости до такого розміру великого, дивіться. О, так це ще й білий гриб був, уявляєте? От вам і білий гриб. А я ж тут дивлюся, він такий наче схожий на білого гриба. Може, сьогодні пощастить і знайдемо і білого гриба. Хорошого. Щось дощик уже дуже сильний починається. Потрібно буде дощовик доставати скоро. Ось тут такий гарний перехід з березового в осиковий ліс. Дивіться, якось хоп, і берези закінчуються, починаються осики.
А от вам і перший білий гриб. Не знаю, яка його якість. Зараз разом і глянемо. Вау. Чудовий гриб. Ніжка трохи червива, а так грибочок відмінний. Гарний такий гриб. Бачите, який колір має березовий білий гриб. Ну добре. Йдемо далі. Я тим часом вже одягнув дощовик, тому що дощик стає тільки більший. Такий кадр красивий. Дивіться, який біленький. Ну, гриб то підберезовик, а сам просто біленький, <laughs> тому я і так назвав його. Але зачетний, гарний. Чистий, гарний. І відразу щось тут далі помічаю скупчення грибів. Два точно бачу, вже три. Чотири. Так. Що тут? Ну, чистий. Чистий гриб. Гарний. Так, зараз. Ух ти, оцього зразу вам покажу. Дивіться, який. Який він класний. Ой-ой-ой, та ти що? Неймовірний гриб. Ну і тут під березою ховається теж ось такий. Ще непоганий. Заберу цього. Йдемо далі і помічаємо з вами ще гриби. Ось так. Пройшли декілька кроків вперед і знову стоять гарні підберезники. Ось. Гарний. Так, і наступний ось тут. Які манюпусінькі повискакували. Так відразу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, чуть відром не придавив. Дивіться, який малий. Так, а третій? Ага, ось цього. Файні. Ще плюс два.
Сьогодні ще й таке світло красиве в лісі, мені так подобається. Камера дуже гарно знімає. Не сонячно, але дуже гарне освітлення. Так, а ми йдемо далі на ту стежку, де росли червоноголовці, тому що от сьогодні теж хотілося б назбирати червоноголовців, хоча б трішки, щоб був третій вид гриба хороший. Ну там на початках лісу, я знаю, в соснах ще можна і маслюка знайти. Тому, може, ще й на маслюка зайдемо, побачимо. Ось тут на виході з лісу блистять, виблискують на сонці. Тому вирішив повернутися за ними. Ось цього хтось зломив, то заберемо тільки шапку. Дивіться, яка шапка гарна. Ух ти. І є ще третій ось тут. Не знаю, що добрий буде. Ну, такий собі. Хай зайцю буде. Тут ростуть такі прикольні квіти. Ну, це не лісові квіти, це люди тут понасівали. Але дивіться, як прикольно. Серед лісу такі гарні квіти. Ну і перед цим також я показував вам. Красиво, дуже красиво. Такі білі вони зараз гарні і чисті. Всі гриби чисті. Ну що ж, а от уже і перші червоноголовці тут. Дивіться, які. Ой, це вже підточений. Забираємо тільки шапину. Вон який красень. Ух ти, дивіться який. Вау. Супер гриб. І ось тут ще третій. Це ще більший.
Опа. Грибні місця працюють. Є тут грибочки. Є. О, ось дивіться, зразу ще помічаю спочатку ось такого підберезовика тут малого. Ага. І ось дивіться, ще один лізе такий червоняк маленький. Чудово. Скільки грибів на одному місці. Зрізав ось такого підберезничка ще. І поміщаю ще малого червоноголовця. О, олівчик такий гарний. Суперовий. Не відпускає мене це місце. Помічаю ще одного малого. Клас. Наступний гриб знову підберезовик. Все-таки минулого разу я гарненько пройшов цю всю місцину. По дорозі дуже мало трапляється грибів. Зараз будемо йти нові місця розвідувати, тому що ця стежечка вже, не дуже грибна. Немає молодих тут. Мало якось. Ось ще одного, дивіться, помітив. А так то три гриба це тут. Півстежки пройшов, три гриба тільки знайшов. Ого! Так засів там. Блін, і ножа не взяв. А, понятно, що ти засів. Дивіться, який здоровий. Представляєте? О-о, оце грибочок. Знову спускається дощ. І гримить так сильно. Може буде велика гроза. Але дощ то добре, хай йде. Буде грибів більше. А грибочки один краще другого. Вже майже повне відро. А вони є, дивіться, які гарні. Ось який товстоногий, нічого собі. Красивий.
Ось натрапив. Так багато їх тут. Ну, я вже таки не буду брати середні, бо в мене вже майже повне відро. А мені більше гриба й не потрібно, вони вже такі всі, знаєте, великуваті. То нехай собі ростуть. О, ось цього маленького. Ось такого ще заберу. О. А ті більшенькі нехай ростуть. Але тут багато їх. О, бачите? Такий є гриб. А після цього дощу то взагалі буде ще більше. Схопив ще 4 штуки. Відро просто залишив там. Ось воно вже поруч. Ну і помічаю ще, ось дивіться, два такі стоїть гарні. Блін, ну за такими зараз повернуся. О, зараз ще якісь гриби такі цікаві поросли нові тут. А, ну і да, ось стоїть відеречко, чому я тут залишив. Бо біля відеречка, дивіться, як в рядочок стоять три такі гарні. Там маленький і он більший такий. Все манюня який. Так, і цей великий. Ось така купка. О, ходімо зразу заберемо оці два, щоб не забути за них. Тому що вони теж, дивіться, які гарні. Цей. І ось поруч ще один. О, а це у нас виходить ще один вид гриба. Сіра сироїжка, дивіться. В класному стані реально. Хоча, а ну стоп, стоп, стоп. Ні, не червива, просто така ніжка трухлява. Але я не буду сироїжки збирати. Тільки дві от помітив. І там десь ще пару штук і все. Ух ти, вау. Дивіться, як на картинці, наче такий гарний. Ну, цей наче такий великуватий, але шапка така красива. Зараз глянемо на нього. Ну да, цей вже старий грибочок.
Дуже така перемінлива погода. То грім гримить, то сонце світить. Знову натрапив на сімейство малюків. Таких довгоногих малюків. Да, дощик уже такий гарненький пішов. Дивіться, на що натрапив. Ось такий великий червоноголовець. І поруч ростуть маслятка. І тут маслятка є. Ще й чисті гарні маслятка. Вон. Ну, ці більше вже не чисті. Але сам факт в тому, що знайшов ще й маслята. Бачите. Почався такий вже сильний вітер. І тим часом попадається мені на дорозі ще один бонус цього дня. Ось дивіться, який біленький гарний. О, клас!
Вау. Суперовий гриб. Блистить так. Зараз глянемо на його якість. Он, повністю чистий. Що тут дивиться? Класний гриб. От тільки що тут уже місця мало для нього. Це проблема. Так, трохи його туди. То все вже. Вже доходжу скоро до машини і буду їхати додому. Але ось тут, дивіться, ще стоять підберезовики такі. Цей слабенький, ось цей гарненький. А ось дивіться, які підберезники білі. Ха-ха. Всі такі різні. І ось так буває. Поставив відерце сфотографувати. Потім дивлюсь, а тут поруч стоїть такий красивий грибочок. Ось помітив ще й печериці, дивіться, але вже перерощі. Ну, я знав, що тут вони є. Тут їхнє місце, але вже перерощі великі вони. Одним словом, грибне асорті хороше в цьому лісі. Зараз дощик прийшов, то буде ще краще. Ось повалені осики. Через місяць вже глива піде, опеньок. Тому такі перспективні місця. Це вже вийшов з лісу, побігав десь близько 2 годинок і ось такий маємо результат. Хороше таке грибне асорті, різні грибочки. Попалося два білих підберезники, підосичники, також маслюки були. Тобто є в лісі всі гриби, які завгодно. Тому приїду сюди ще. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. І всім до зустрічі. Бувайте!